Аби зміни пройшли з мінімальним дискомфортом для бізнесу. Таку головну мету в рамках реорганізації фіскальної служби України ставить перед собою її прикарпатська очільниця Ірина Столярик. Каже, вже змінено підходи до проведення контрольно-перевірочних заходів. Вони носитимуть виключно ризиково-орієнтовний характер. Результати співпраці очевидні. Від початку року до бюджетів усіх рівнів надійшло три цілих дві десятих мільярдів гривень податків на зборів, до місцевих – один цілих чотири мільярди. Крім того, цього року, незважаючи на складну економічну ситуацію, маємо і більше чотирьох тисяч новоспечених підприємців. Щодо новинок, яких варто очікувати у дві тисячі п'ятнадцятому, то це новий метод електронного адміністрування П Д В та критерії для отримання автоматичного бюджетного відшкодування.
Оці зміни, вони будуть давати те, що дійсно автоматичне відшкодування П Д В будуть отримувати підприємства, які мають і основні засоби, і які здійснюють свою діяльність і вносять інвестиції на розвиток підприємства. Також буде збільшено обсяг обов'язкової реєстрації платників П Д В із трьохсот тисяч гривень до одного мільйона гривень, що також дуже суттєво і дуже платники цього чекають.
А от справді несподіваним ноу-хау, яке здивує не лише підприємців, але й пересічних мешканців, буде впровадження добровільного разового нульового декларування. Саме воно дозволить легалізувати усі попередні тіньові заощадження громадян.
То пропонується подати до за дві тисячі чотирнадцятий рік до першого травня подати декларації всіма громадянами, <clears throat> задекларувати всі свої майнові права, тобто всі, все, що в них є, і грошові кошти, для того, щоб без плати податків, для того, щоб з послідуючих років вести контроль вже за витратною частиною кожного громадяна.
Впроваджувати ці та інші податкові новинки в області будуть п'ятнадцять державних податкових інспекцій. Зараз в рамках люстраційних процесів там кадрова комісія обирає керівний склад. Наразі без очільників залишаються три районні інспекції.